Доброго дня! Мене звати Наталя, ви на каналі Магія Таро. Сьогодні розглянемо питання, яка вірогідність виборів в Україні цієї осені. Яка вірогідність виборів в Україні цієї осені дві тисячі двадцять п'ятого року? Ми всі дуже це чекаємо, але це буде означати, що буде мир. Але як скажуть карти, як підскажуть вищі сили через них, яка вірогідність? Швидка, швидка вірогідність. Так, вибори будуть цього року. Дуже велика вірогідність. Да, при цьому прийдеться хорошу, хорошу копійку викласти. І при цьому ще зараз, зараз на сьогоднішній день е, питання про вибори стоїть на розгляді. Тобто так, не так, так, не так. Є передумови, які мають відбутися стосовно того, чи будуть вибори, чи ні. Так, мають бути, мають. І ми будемо в сильній позиції.